Ну то, а то розкажіть, як, як ту історію про те, як замордували, як замурували вуйка вашого Козланюка на Бригідках.
Ну, то як арештували його
А його в якому році арештували?
в тридцять дев'ятому.
Ага.
То не тільки його одного, їх там двадцять чоловік замурували. Отако, знаєте, один до другого поставили і стіною замурували.
Як настоячи чи лежачи?
Настоячи, живих.
Живих?
Та навіть колись то по телевізору показували тих людей, як лежали там. Не знаю, хто то там не йшов, то що по телевізору показував. А то як гнали тих людей, прив'язаних до сідел, то я бачила то, бо я стояла в себе на фіртці і бачила, що вдоль і гнають і тих людей. Ну я не знала, кого гонять. Аж потім вже, як була панахида на могилі брата в дев'ятдесятому році, то Лупій Григорій мені розказав то все. Хто то був, що то був.
Угу.
А той Лупій, що був там в міліції, потім був у Львові начальником уголоврозыска. Вернувся в сорок четвертому році до Львова. І у Львові був начальником уголовного розыска.
І в який час він?
Ну, так з сорок шостого до вісімдесят четвертого року.
М, так довго?
Ну, так він ще поки що там, поки вчився, він був безграмотний. Кінчав десятий клас, потім університет кінчав, а потім вже пішов на то.
А от тих от людей, що замурували у, на Бригідках і ваша вуйка, то, скажімо, за що їх заарештували?
І за що? Раз були арештовані. Вони питали хіба за що, кого що? Раз арештований, то...
То то сталося, коли вони вже втікали, так?
Ні, то сталося, як тільки, тільки як вони прийшли, поарештували людей, і тоді то зробили.
Ні. А я кажу, замурували тоді, коли вже втікали?
Ні.
Вже в червні чи ще раніше?
Раніше, раніше.
А. То ще до, до, до початку тої війни.
До початку війни. Ні.
То вони вже були там давно замуровані.
Так, так.
То їх, їх, їх коли розмурували? Німці?
Німці в сорок першому році.
Ага.
Як прийшли німці, то розмурували.
То вже з них було що, хіба Мумії.
М? Прошу?
Папу як їх повисихали?
Ну, на, я ж.
Це страшне.
А ще такі були якісь випадки такі тоді, що, що москалі зробили такі якісь страшні, або такі, що я не знаю, що тоді казати.
Ну, це по тюрмах, ви знаєте, що робили по тюрмах?
Ну, а ви про то знаєте звідки?
Прошу?
Ви про то звідки знаєте? Ну, як ви, як ви тоді знали, мене, мене цікаво.
Що, що то замордовали?
Що по тюрмах, що по тюрмах було?
Що по тюрмах мають? Ну, те, що люди були арештовані, то маєте Славу Гасюк. А таких тисячі сиділо, як вона. А потім, як повиходили, то, то все, Любку Полуга, підстрілений був, прострілений.
Ну, то вже було пізніше, але тоді в сорок першому році, знаєте, як, як большевики втікали і всіх розстрілювали по тюрмах.
Так.
То чи ви тоді про то знали, що сталося по тих всіх?
Ну,
А звідки знали?
да люди, то, то ніхто не...
А що, а що тоді, що тоді розказували? Як то?
Ну, казали, як, як вони над ними знущалися, бачили, що ті люди бачили то все. Ну, і то, знаєте, голос пішов поміж людей. Особисто я не була там, не бачила того. Ну, потім мені принесли вже газету з тим сфотографовані ті хлопці, якщо лежали там. То було в газеті. Принесли мені ту газету, то я вже...
Яка газета?
Прошу.
Як газета називалась?
Ви знаєте, що я навіть...
Польська?
Ні, ні, то, то Львівські вісті.
То може Львівські вісті? То була Краківські вісті, були Львівські вісті. Ну, а вже, вже за, за німців. Що, ну, що, скажімо, ви робили як під час німецької окупації?
Я що робила?
Так. Де ви проживали?
Ну, і працювала я на Лаврикові.
Угу.
Ну, потім вже в хаті в нашій, як то кажуть, мамця була зв'язковою. При, приходили хлопці, приносили, мама вечір запрягає коня і їде по назначенню, відвозить то, що треба. Ну, я була в хаті. Потім приходять до мене, приходить такий Гуцій Василь. Оксана, завтра в Туринку на збори. Поїхала я. Вернулася зі зборів, привезли мені машинку. Печатати Майн Кампф.
Угу.
Печатала Майн Кампф. Ну, так що треба було, де треба було, то
А то до ринку, то, то де ви, де, куди ви їздили?
потім, прошу, в Туринку, коло Жовкви.
А, в Туринку. Ага, в Туринку.
Туринку біля Жовкви.
А хто вам дав ту, хто вам дав ту книжку?
Прошу. Ну, так приїжджав до мене Гуцій Василь.
Угу.
То, з Жовкви він був, здається.
Районовим чи що він був.
Угу.
І приказ, все.
А ви вже вміли тоді друкувати?
Так, я вже вміла друкувати.
Де ви навчилися?
Прошу.
А де були, де навчилися?
Як працювала. В Магері працювала.
А ви в Магерові працювали? А де?
Небагато. В гміні.
Що за поляків?
Ні.
Ще за...
За того, як вже німці прийшли.
Угу. Він був у праві, так?
Прошу праві.
І ви друкували ту літературу?
Майн Кампф то був.
То то була на українській чи на німецькій?
Таке, бо, прошу, переведена на, на українську.
На якій мові?
З німецького було переведено на українську, то я печатала на українській мові.
І багато ви примірників печатали?
Багато.
Скільки?
Ну, такі, такі листосочок.
То ви через, як, через копірку друкували?
Через копірку, а я по п'ять штук, по чотири, по три.
Ага, штук. П'ять штук. А скільки загалом сторінок мав Майн Кампф?
Ну, мав сторінок з чотири, п'ять. Ну, так.
Такий був тоненький? То не була груба книжка?
Так. Ні.
Ага, то такий був тільки...
Так.
Ага. А вже на той час от в тому, в тих місцях, де ви проживали, діяла підпільна сітка ОУН?
Вже, вже пішло.
Вже...
Ну, так вже, вже ж брат був того. Там до нас приходили хлопці, я маю там список тих всіх хлопців, то все я вам покажу.
Угу.
І щоб я не була голословна, то вам покажу, де напечатано, що Бандера був у мене в хаті.
Угу. Ну, а яких таких пам'ятаєте? Яких таких пам'ятаєте?
Прошу.
Псевдо, може, пам'ятаєте?
Кудрик, Лущик, Брунець, Левик Оля і Левик то, то, з Потевича приїжджали до нас і бували з ним. В Магерові Мазан, Дзюна, Гринюк. В Магерові я як працювала там, то я, мені дали то завдання йти в читальні читати історію України. То вечорами раз на тиждень я читала історію України. Там тих зимові вечора, поки я була в Магері.
А яку ще таку роботу вам давали робити?
Ну, потім знову я їздила в Мокротин в сорок четвертому році, також на, день, на десятий день, з'їзд десятидневний в Мокротині. А вже вернулася з Мокротина, то вже на Пирятині. Там були вже сотні, вже був Червоний Хрест. І я пішла вже в Червоний Хрест. Приходилося.
Там була та Пирятинська сотня, так?
Так.
І багато було там тих військовиків?
Ну, дуже багато. Там не одна сотня була.
Дуже багато. А де вони квартирували?
Прошу, на, на лісничівці в школі.
А де вони квартирували?
А потім, а потім бій в Пирятині.
То вже були, то вже... Пам'ятаєте його?
Пам'ятаю.
Розкажіть, як то відбувалося.
дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого на самого Спаса. Як большевики уступили ціле село, вони так йшли, знаєте, кругом туди до Пирятина. І там бій почався, на наші положили їх багато, і ночою самі втікли. Все, там дві сотні було. І, значить, це, пішли туди на Угнів. Брат Борис, як тільки німці прийшли, то він був в Карові в бою з німцями, боровся. Брав участь в бою в Карові з німцями. Ну, а потім пішов, пішов, вже був в Пирятині, там також в Пирятині був в бою, там був ранений і відправлений був вже в того, в Угню. Там підлікувався і працював по господарській частині. Ну, там, як він працював, десь хтось його видав і його на фосах Гречицьких замордували.
Хто його замордував?
А хто? Большевики? Привезли його до, до того, до Угнова, прив'язали до фіри і возили по цілому Угнові, щоб люди пізнавали, хто то є. То, то, то мені потім був такий Целевич, інженер з Угнова. І він, ми стрінулись у Львові, і він мені розказав, що Бориса вже нема, Борис замордований, як він замордований, все. То то. Ну, а потім на другий день, як наші втікли, і в другий раз прийшли, то вони йшли так, знаєте, таким півколом. Окружляли всі села і туди сходились до Пирятина. І там спалили все село. І там порозстрілювали. Що то до сімдесят чоловік мужчин де піймали, то там розстріляли.
То було страшне пережити. Я була чотири кілометри від Пирятинського бою.
І що бачили, що чули?
Стрілянину, що більше можна було бачити?
А стріляли з якої зброї?
От всякої.
З танків? Танків?
Ні, танків там не було.
Були гармати?
І арматів не було. То була така автомати, ті, їхні ті. Брата Мирона бачила один раз, як був в підпіллю, прийшов до хати. Озброєний, автомат на плечі, гранати за поясом. Вечором прийшов до хати. Мама якась прийшла і каже: Оксана, йди, там Мирон прийшов. Та вийшла, хвилин десять постояла, і він пішов. Ну, тоді страшно було на то все дивитися. Ну, побачити його такого, знаєте, в повному рештунку, то було щось надзвичайне.
То скільки йому було тоді років?
двадцять п'ять. І от що цікаве, Мирон гине в двадцять п'ять років, в червні місяці. І Борис гине в двадцять п'ять років, також в червні місяці, через п'ять років.